Снігопад у циліндрі. Зимові досліди. Використаємо хлорид амонію або амоній хлористий, склянку, скляну паличку та гарячу воду. Розчинимо 60 грамів амоній хлориду в 100 грамах гарячої води. За необхідності використаємо водяну баню до повного розчинення солі. Скористаємось скляною паличкою для інтенсивного перемішування розчину. Переллємо отриманий розчин у високий циліндр і почекаємо деякий час. Спостерігаємо у циліндрі справжнісінький снігопад. Що відбулося у циліндрі? Зараз дізнаємось. У більшості речовин здатність розчинятись погіршується при зниженні температури розчинника, тобто води. Надлишок амоній хлориду при остиганні розчину кристалізується у вигляді зірчастих кристалів. Ми спостерігаємо це як снігопад із кристалів. Якщо вилити розчин тонким шаром, то отримаємо кристали іншої форми. Кристали утворюються крихкими та часто зростаються між собою. Історична назва амоній хлориду – нашатир. Стародавні єгиптяни збирали нашатир на стінах вулканічних печер.
А стародавні араби називали цю речовину нушадир, що означало вдихати. Зараз нашатир широко використовується у паянні металів як флюс та у сільському господарстві як добриво. Дякую за приділену увагу до даного відео.